Всім доброго дня! Сьогодні 21 вересня 2022 року. З вами компанія Електромотор. Багато нас просили, щоб ми показали відеообзор генераторної установки FOGO F1601. Давайте поближче от сюди технічні характеристики її подивимося. Цієї установочки. Бачите, 2022 рік. І показує, що мощність її від 6 кВт мінімальна. Так. Як бачимо, тут у нас є силова розетка і 16 амперна. Тут зверху бензобак, вихлопна і воздушний фільтр. Така доволі простенька і мощненька установочка. Да, тут у нас тумблер включения генератора и отключения. Там сбоку воздушна заслонка есть, рычажок. И топливо рычажком также открывается. Все написано off-on. То есть включено-выключено. Вот ручний стартер. Открыли заслоночку. То есть воздушну вытащили. Включили тумблерок положення on. І запускаєте. Запустили, заслоночку убрали. Ну, як на всіх генераторах, довольно просто. Отака довольно простенька установочка. Да, в комплектації йде тільки свічний ключ. Також гарантійний талон і керівництво по роботі. Вибір генераторів у нас великий. Всі генератори брендові. Ціна на сайтах тих, хто. А це технічні характеристики двигуна. Ціна на сайтах всіх одна і та же.
Зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, вам придумають скидочку. Ну що, всім тепла, добра, миру. Чекаємо на електромоторі. 063 426 10 10. Отака от у нас сьогодні в обзорі установочка генераторна. Пока-пока.